Поглянь, я проти тебе, о пихата, Господь каже, всемогутній наш Господь, бо день настав, настав той час, коли тебе скараю. Спіткнеться бунтівник, впаде, ніхто її не підведе. Я запалю вогонь по всіх її містах, і він пожере усіх довкола. Ось що Господь Всемогутній каже. Пригноблено синів Ізраїля і Юдеї. Усі, хто їх в полон забрав, тримають їх і відмовляються їх відпускати. Та визволитель їхній дужий, ім'я його Господь Усемогутній. Напевно, він розгляне їхню справу, та так, що край свій змусить він зрадіти, не буде спокою у вавилонян. Меч проти вавилонян, так Господь каже, на всіх, хто мешкає у Вавилоні, і на князів її, й на мудреців, меч на її лжепророків, щоб їх перетворить на дурнів, меч на її воїнів могутніх, щоб винищити їх, меч на коней її й колісниці, на всю мішанину народів, бо стануть вони налякані, мов жінки. Меч знищить скарби її, їх пограбують. Меч знищить води її, й висохнуть вони, бо це земля бовванів, тож збожеволіють вони від жаху. І житимуть там дикі звірі й шакали, і страуси мешкатимуть там. Ніхто там не оселиться повік, ніхто не житиме з прийдешніх поколінь. Амінь.